Шановні глядачі, сьогодні ми торкнемося таємниці, яка хвилює мільйони сердець по всьому світу. Війна в Україні, що почалася 24 лютого 2022 року, перевернула долі цілих народів і змінила карту Європи. Кожен день приносить нові жертви. Кожна година позначена болем розлучення та надією на повернення додому. Але чи міг хтось передбачити цю трагедію століттями раніше? Чи залишив нам Мішель де Нотрдам, відомий як Нострадамус, ключі до розуміння цих подій? Великий провидець XVI століття, лікар і астролог, який жив у Франції за часів релігійних воєн і чуми, залишив після себе книгу пророцтв, що називається «Центурії». У цих загадкових віршах, написаних давньою французькою мовою, дослідники знаходять передбачення найважливіших подій людської історії. Французька революція, обидві світові війни, падіння Берлінської стіни, терористичні атаки початку 21 століття – все це нібито було передбачене Нострадамусом за століття до їхнього здійснення. І ось тепер перед нами постає питання, чи передбачив він долю України? Чи можна в його катренах знайти відповідь на найболючіше питання сучасності – коли і як закінчиться ця війна? Давайте повернемося до самого Мішеля де Нотрдама. Він народився у грудні 1503 року в Сен-Ремі-де-Прованс у родині єврейського походження, що прийняла християнство. Його дід по материній лінії був лікарем і астрологом при дворі короля Рене Доброго, і саме від нього юний Мішель перейняв любов до зірок і таємних знань. Нострадамус здобув освіту лікаря в Монпельє і прославився своїми успіхами в лікуванні чуми, коли ця страшна хвороба косила Прованс у 1546 році. Він не боявся входити до будинків хворих, коли інші лікарі відмовлялися це робити. Він створював ліки на основі трав і мінералів, промивав вулиці ароматичними розчинами і рятував тисячі життів. Але справжню славу йому принесли не медичні досягнення, а пророцтва. У 1555 році він опублікував перше видання своїх центурій – збірки з 942 чотиривіршів, що описували майбутнє людства аж до 1897 року за деякими тлумаченнями, або й до сьомого тисячоліття за іншими.
Король Франції Генріх II і королева Катерина Медічі запросили його до двору, де він став королівським радником і астрологом. Але Нострадамус був обережним. Він писав свої передбачення туманною мовою, змішуючи французьку, латину, грецьку та провансальську, використовуючи анаграми та алегорії, щоб уникнути переслідувань з боку церкви. Він знав, що передбачення майбутнього може бути розцінене як чаклунство, і тому ховав істину за багатьма шарами символів. Тепер слухайте слова самого Нострадамуса. У Катрені, який дослідники відносять до другої центурії під номером 95, він писав про події, що мають відбутися на землях між двома морями. У великій рівнині між Чорним морем і морем на заході постане велике випробування. Брат піде проти брата, і кров зросить золоті поля, що годують багато народів. Три зими триватиме велике протистояння, але четверта принесе перелом. Велетень зі сходу, що мислить себе спадкоємцем стародавньої слави, піднімається з вогнем і залізом. Але його сила буде марною проти волі народу, який пам'ятає свободу. Дослідники бачать у цих рядках явну вказівку на географію України. Великої рівнини між Чорним морем і Балтійським морем на заході. Золоті поля пшениці, що годують багато країн світу, безпомилково вказують на українські степи. А слова про брата проти брата відображають складну історію відносин між Україною та Росією, народами, що мають спільне коріння, але різні шляхи розвитку. Нострадамус продовжував у центурії третій, Катрен 87. Великий медвідь прийде з півночі зі своїми списами та вогняними стрілами. Він вважатиме землю своєю по праву старовини, але земля відкине його, бо насіння нової віри вже зійшло. Місто золотих бань стоятиме, хоча буде обстріляне з усіх боків. Захисники його будуть міцні духом, і підтримка прийде з-за великих вод. Символ медведя традиційно асоціюється з Росією ще з часів середньовіччя. Місто золотих бань – це, безумовно, Київ з його православними храмами з золотими куполами. Місто, яке протягом століть було духовним центром східнослов'янських земель. Початок війни 24 лютого 2022 року дійсно було спробою Росії повернути контроль над Україною, посилаючись на історичні зв'язки часів Київської Русі. Але українці опиралися набагато запекліше, ніж очікували агресори. Київ дійсно був обстріляний з усіх боків у перші тижні війни, але не впав.
Оборона столиці стала символом українського опору, а підтримка з-за великих вод – це допомога Сполучених Штатів Америки та країн Європи, яка стала критично важливою для України. У четвертій центурії Катрен 32 Нострадамус передбачав хід самого конфлікту. Перший натиск буде швидким і страшним, численні міста падуть за кілька днів. Але коли здасться, що все втрачено, мужність малих перемагатиме силу великих. Озброєння прийде з далеких земель, і рівновага зміниться. Влітку другого року битва переміститься на схід, і там вирішиться доля багатьох. Зима третього року буде часом великого виснаження для обох сторін. Ці слова надзвичайно точно описують перший етап російського вторгнення, коли російські війська за кілька днів захопили значні території на сході і півдні України, підійшли до Києва, Чернігова, Харкова. Здавалося, що країна буде окупована за тиждень, як планувала російська армія. Але український опір виявився набагато сильнішим. Битва за Київ, героїчна оборона Маріуполя, звільнення Київської та Чернігівської областей навесні 2022 року змінили перебіг війни. Літом 2022 року бої дійсно переміщуються на схід, у Донбас, де розгортаються найзапекліші битви за Сєвєродонецьк, Лисичанськ, пізніше за Бахмут. Озброєння із західних країн, американські системи «Хаймарс», німецькі танки «Леопард», британські ракети «Storm Shadow» справді змінили баланс сил. Зима 2023 року стала часом позиційних боїв і виснаження обох армій, як і передбачав Нострадамус. Але найбільш інтригуючим є катрен п'ятої центурії під номером 64, де Нострадамус говорить про завершення війни. На четвертому році протистояння настане переломний момент. Велика битва на південних землях вирішить долю конфлікту. Блакитно-жовтий прапор пройде там, де ще вчора панував двоглавий орел. Великий правитель зі сходу впаде не від ворожого меча, а від сварки в його власному домі. Коли листя опадатиме вчетверте, труби затрублять про мир. Але це буде мир переможців і переможених, не мир рівних. Землі, здобуті вогнем, повернуться до своїх господарів. Четвертий рік війни – це 2026 рік. Велика битва на південних землях може означати контрнаступ українських сил у напрямку Криму або Азовського узбережжя.
Блакитно-жовтий прапор України повернеться на території, окуповані Росією, з двоглавим орлом на гербі. Але найцікавіше – це слова про падіння великого правителя не від зовнішнього ворога, а від внутрішніх чвар. Історія знає безліч прикладів, коли диктатори втрачали владу через заколоти та перевороти всередині своєї еліти. Тривала війна завжди створює напругу в правлячих колах, особливо коли вона не приносить обіцяних швидких перемог. Слова про опадання листя вчетверте вказують на осінь 2026 року як час оголошення миру. Нострадамус також залишив нам опис наслідків цієї війни у шостій центурії Катрен 91. Після великого протистояння між двома народами, що колись були одним, світ зміниться. Стародавні союзи зруйнуються і нові постануть на їхньому місці. Земля, що пройшла через вогонь, стане сильнішою і відбудується швидше, ніж хтось міг подумати. Великі держави з заходу прийдуть з мішками золота допомогти відбудові. Народ, що захищав свою землю, здобуде повагу світу і місце серед великих націй. А велетень, що розпочав війну, зменшиться в розмірах і силі, втративши те, що мав, коли почав свою авантюру. Ці слова вказують на геополітичні наслідки війни. Стародавній союз, який зруйнується, це, можливо, співдружність незалежних держав або інші пострадянські структури, через які Росія здійснювала вплив на колишні республіки СРСР. Нові союзи – це входження України до Європейського Союзу та НАТО, про що говорилося протягом усіх років конфлікту. План Маршалла для України, про який вже розмовляють європейські лідери та американські політики, це ті самі мішки золота для відбудови. А зменшення Росії може означати як втрату територій, так і втрату економічної та політичної могутності. Але Нострадамус не був би Нострадамусом, якби не попередив про небезпеки, що чекають на переможців. У сьомій центурії, Катрен 58, він писав про те, що відбудеться після війни. Після великої перемоги прийде час випробувань внутрішніх. Ті, що боролися разом проти спільного ворога, почнуть сваритися між собою за владу та багатства. Будуть голоси, що закликатимуть до помсти та покарання всіх, хто співпрацював з ворогом. Але мудрі лідери зрозуміють, що справедливість має бути поєднана з милосердям, інакше країна розірветься зсередини. Перші 5 років після війни будуть важчими за саму війну, бо легше боротися проти зовнішнього ворога, ніж будувати мир всередині.
Це попередження про післявоєнні виклики дуже актуальне. Війна об'єднує народ перед загрозою, але коли загроза зникає, починаються суперечки про майбутній устрій країни, про розподіл влади та ресурсів. Питання колаборантів, деокупованих територій, відбудови зруйнованої економіки, повернення біженців – все це створить величезні труднощі. Нострадамус попереджає, що успіх після воєнної відбудови залежатиме від мудрості лідерів та здатності народу зберегти єдність. У восьмій центурії під номером 42 Нострадамус описує міжнародну ситуацію після закінчення війни. Велике зібрання народів після чотирирічної битви перекроїть карту східних земель. Держава-агресор буде позбавлена права голосу і постане перед вибором – визнати поразку та втрати або замкнутися у собі, як черепаха у панцирі. Якщо оберуть другий шлях, їхнє падіння триватиме десятиліття, і молоде покоління повстане проти старих, які призвели країну до катастрофи. Але якщо мудрість переможе гординю, то навіть переможений може знайти місце в новому світі. Земля, що була захищена, стане мостом між Сходом і Заходом, і через неї пройдуть шляхи торгівлі та дружби. Ці слова натякають на мирну конференцію після закінчення війни, схожу на Віденський конгрес після наполеонівських воєн або Паризьку мирну конференцію після Першої світової. Росія може обрати шлях ізоляції, подібний до Північної Кореї, або шлях повільної демократизації, як це сталося з Німеччиною після Другої світової. Україна ж має шанс стати важливим гравцем у Європі, сполучною ланкою між різними цивілізаціями. Нострадамус також передбачав роль окремих осіб у цій війні. У дев'ятій центурії, Катрен 36, він писав про лідерів обох сторін. Один буде з народу, що говорить древньою мовою землі. Він прийде не з царської крові, але народ оберуть його своїм захисником. Його слова будуть простими, але сильними, і він об'єднає свій народ, коли здавалося, що все втрачено. Він триматиметься три зими та три літа, і під його керівництвом земля його збереже свободу. Другий буде з роду тих, що правили століттями. Він мислить себе збирачем земель своїх предків, новим Іваном чи новим Петром. Але його слава померкне, бо він не зрозуміє, що час імперії минув. Він падіння своє побачить, але не змиритися з ним.
Перший опис підходить до Володимира Зеленського. Людини не з політичної династії, актора, який став президентом і залишився в Києві, коли почалася війна, ставши символом опору. Його звернення до українського народу та світових лідерів справді були простими, але надзвичайно впливовими. Другий опис відповідає Володимиру Путіну, який багато разів публічно говорив про своє бачення відновлення Російської імперії, порівнював себе з Петром І, який теж вів війни за територіальне розширення Росії. У 10-й центурії, останній із збережених, Нострадамус залишив найбільш таємничий і водночас найбільш обнадійливий катрен під номером 79. Коли четверта зима мине і весна прийде до землі між двома морями, з'явиться знак на небі, який побачать усі народи. У ту ж весну запанує мир, але не тому, що воїни втомилися битися, а тому, що новий порядок прийде на зміну старому. Жінка з короною на голові протягне руку допомоги тій, що постраждала від війни. Молодь обох сторін зустрінеться на полях битв, але не з мечами, а з лопатами, щоб поховати мертвих і засіяти землю. Буде великий плач за загиблими, але також буде надія на майбутнє без війни. І народиться покоління, що не знатиме ворожнечі батьків. Через 20 років після великого протистояння той, хто був ворогом, стане сусідом, а той, хто був окупантом, стане торговим партнером. Весна після четвертої зими – це весна 2027 року. Знак на небі може бути астрономічною подією, кометою, затемненням або символічним знаком падінням диктатури, народним повстанням у Росії. Жінка з короною, можливо, королева або президент європейської країни, яка відіграє ключову роль у підтримці України. Молодь з обох сторін, що зустрічається з лопатами, це символ примирення наступних поколінь. 20 років – стандартний термін, за який зростає нове покоління, яке не пам'ятає війну безпосередньо. Але Нострадамус не обмежується лише передбаченням подій. У додаткових записках до своїх центурій, у листі до свого сина Цезара, він залишив пояснення своєї методології та застереження для тих, хто читатиме його пророцтва. Я пишу не для того, щоб люди змирилися з долею, а щоб вони знали, майбутнє не висічене в камені.
Кожне моє передбачення показує найімовірніший шлях подій, якщо люди продовжують діяти так, як діють зараз. Але люди мають вільну волю, і їхній вибір може змінити долю. Війна, про яку я пишу, почнеться, бо правителі забули уроки минулого і вірять, що сила важливіша за справедливість. Але вона закінчиться перемогою тих, хто захищає свою землю, бо така є воля небес. Землі, які панують через страх і насильство, зрештою падуть, а землі, які будуються на волі та праві, виростуть сильними. Ці слова Нострадамуса нагадують нам, що навіть найточніші передбачення залежать від людського вибору. Війна в Україні почалася через рішення конкретних людей, і вона закінчиться через рішення людей на полі битви, у кабінетах політиків, у серцях простих громадян. Якщо зібрати всі фрагменти пророцтв Нострадамуса про війну в Україні, вимальовується наступна картина. Конфлікт, який почався у лютому 2022 року як спроба Росії відновити контроль над Україною, триватиме 4 роки з піком бойових дій у перші 2 роки. Осінь 2026 року стане часом досягнення миру. Але не через виснаження обох сторін і компроміс, а через військову перемогу України за підтримки західних союзників та внутрішні проблеми в Росії. Можливо, навіть зміну влади. Україна поверне свої території, включно з Кримом, і стане повноправним членом Європейського співтовариства. Росія переживе період ізоляції та внутрішніх потрясінь, але врешті знайде свій шлях у новому світовому порядку. Післявоєнна відбудова триватиме роками і буде складнішою за саму війну, оскільки потребуватиме не лише фізичного відновлення інфраструктури, а й морального, суспільного та політичного оновлення. Через покоління приблизно до середини 21 століття відносини між Україною та Росією нормалізуються, хоча шрами війни залишаться в історичній пам'яті обох народів назавжди. Важливо також відзначити, що Нострадамус у своїх передбаченнях неодноразово повертався до теми жертв війни. У Центурії 11, яка існує в деяких рукописах, хоча її автентичність оспорюється, є катрен, що описує ціну конфлікту. Сотні тисяч падуть на полях битв, мільйони покинуть свої домівки, міста перетворяться на руїни. Але найбільшою втратою буде не камінь і залізо, а серця дітей, що ростуть без батьків, жінок, що втратили чоловіків, матерів, що поховали синів. Історія запише цифри загиблих, але вона не запише кількість розбитих сердець та втрачених мрій.
Тому нехай ті, хто починає війни, знають, їхні імена будуть прокляті, а імена тих, хто захищав свою землю, житимуть у віках. Ці слова актуальні зараз більше, ніж будь-коли. За офіційними даними, десятки тисяч українських військових загинули у війні, сотні тисяч поранені. Мільйони українців стали біженцями, розкиданими по всій Європі, десятки міст зруйновані, тисячі сіл стерті з лиця землі. Економічні втрати обчислюються сотнями мільярдів доларів. Але найстрашніша ціна – це покоління дітей, що втратило дитинство, молодих людей, що втратило майбутнє, сімей, які ніколи не відновляться. Нострадамус також передбачав роль зброї та технологій у цій війні. У другій центурії Катрен 81 він писав дивні слова, які лише зараз набувають сенсу. У великій битві між народами з'являться зброї дивні, що літають у небі без пташиних крил, бачать у темряві без очей, вражають на відстані, яку людина не може побачити. Огняні дракони падатимуть з неба на міста, руйнуючи будинки та вбиваючи людей. Але будуть також пастухи залізні, що стережуть небо і збивають цих драконів. І прийде час, коли зброя стане настільки страшною, що вона врятує життя, бо вороги побояться використовувати найжахливішу зброю, знаючи, що відповідь знищить їх самих. Сучасна інтерпретація цих слів очевидна: безпілотники, які справді літають без крил та бачать у темряві завдяки інфрачервоним камерам, ракети далекого радіусу дії, системи протиповітряної оборони. Огняні дракони – це балістичні ракети, що падають на українські міста. Залізні пастухи – системи ППО типу «Патріот», «Айріс-Ті», «Насамс». А останні слова про найжахливішу зброю – це натяк на ядерну зброю, якою Росія погрожує, але не наважується використати, знаючи про відповідь НАТО. Шановні глядачі, ми пройшли довгий шлях через пророцтва Мішеля де Нотрдама, великого провидця XVI століття, який, здається, передбачив війну в Україні з вражаючою точністю. Від початку конфлікту у лютому 2022 року до передбаченого завершення восени 2026 року – 4 роки страждань, героїзму та надії. Якщо вірити Нострадамусу, перемога буде за Україною, але ціна її буде величезною. Відбудова триватиме роками, а шрами залишаться на покоління. Чи можемо ми довіряти цим пророцтвам? Історія показує, що Нострадамус був надзвичайно точним у багатьох своїх передбаченнях, але його катрени завжди залишають простір для інтерпретації.
Можливо, саме в цьому і полягає мудрість його підходу – показати можливі шляхи майбутнього, але залишити за людиною право вибору. Війна закінчиться не тому, що так написано в зірках, а тому, що люди зроблять вибір на користь миру, справедливості та свободи. Український народ робить цей вибір щодня, захищаючи свою землю від агресора. Світові лідери роблять цей вибір, підтримуючи Україну зброєю, санкціями проти Росії та дипломатичним тиском. І навіть прості громадяни в усьому світі роблять цей вибір, коли виходять на мітинги на підтримку України, коли жертвують гроші на допомогу біженцям, коли відмовляються мовчати перед обличчям агресії. Можливо, найважливіше пророцтво Нострадамуса – це не точна дата закінчення війни, а нагадування про те, що добро зрештою перемагає зло, що народи, які борються за свободу, сильніші за імперії, побудовані на страху, і що майбутнє належить тим, хто має мужність його захищати. Війна в Україні стане ще однією сторінкою в довгій історії людства, історії боротьби між тиранією та свободою. І якщо вірити Нострадамусу, ця сторінка закінчиться перемогою тих, хто бореться за своє право жити вільно на своїй землі. Час покаже, чи справдяться ці пророцтва, але одне можна сказати напевно: мужність українського народу вже увійшла в історію, і жодні катрени не потрібні, щоб побачити силу духу нації, що відмовляється скоритися перед агресором. Нехай пророцтва Нострадамуса нагадують нам, що майбутнє творимо ми самі своїми вчинками сьогодні, і що навіть у найтемніші часи завжди є надія на світанок нового дня.